Розквітає моя реанімашка. Ось ця дуже схожа на мою, що розпускається. Ось ця дуже схожа. А ну зараз я спитаю продавця. Вибачте, можна вас спитати? А ви не знаєте, що це за сорт та орхідея біла з червоною серединкою?
Це все фаленопсиси стоять. По сортам не, вони не підписують сорти, і їх, чесно говоря, більше, ніж 300 штук.
А сорт не підписаний там, не пробитий?
Навіть якби я цікавилась, це нереально запам'ятати.
Ну просто в мене отака сама реанімашка, і мені цікаво, що це за сорт. Бо вона дуже схожа на мою. Оця. Класно просто.
Їх дуже багато.
Я знаю, в мене вдома багато орхідей.
Я теж їх полюбляю, але сортами ніколи не цікавилась, тому що це нереально запам'ятати.
Оця, бачите, оця, отака в мене розпускається, дуже схожа.
Ну, це со старих, старих сортів такі. Ну.
Що там написано?
Ні, пишуть тільки фаленопсис один стовбур, все.
І все. Ніяких ознак, що це сорт, нічого.
Ні, просто фаленопсис.
Там якісь...
І рекомендації по уходу англійською. Все. Більше ніякої інформації вони не дають.
Шкода.
Це погугліть, сфоткайте і введіть в поисковик.
А от я фоткаю. От я фоткаю і хочу дізнатися, бо моя ще не розпустилася, а вона дуже схожа.
Ну, скорее всего, поисковик вам тоже выдаст, что это фаленопсис.
Багато у вас тут красивих дуже сортів. Оця жовта дуже класна. Оця жовта з червоною губою.
Ні, у мене такі є. Мені оце дуже подобається.
А, і ця.
Вона не дуже крупна, але такий колір безподобний.
Да.
У мене є така з червоною, а є.
Суперова, суперова просто.
Ну, вона не стільки жовта, скільки, ну, з цієї сторони. І в мене є така салатова, повністю фісташкова.
А в мене біла отака є, я не знаю, як вона називає.
Ні, білий це вони у всіх є. Я їх не рахую.
А рожева яка? Ніжна, красива, да?
Отака, дивіться.
І отака.
Угу.
Незвична така.
І оця дуже гарна, вона як край ліпістка підпалений.
Класна. О, це преторія. Це преторія. Може, це преторія.
Ну і ці от тут червона теж вона така.
Схожа на преторію.
Ну, я не підкажу, я не цікавилась сортами, чесно вам скажу.
Ну, я зараз бачу, вони такі.
Мене не вистачає на це.
І оця класна. Оця класна. Тільки камера не передає, звісно. Колір там, вона.
Ну, це камеру професійну, щоб воно і підсвітку треба гарно, щоб воно передавало.
Колір, да, класний. Да, дякую. Дуже красиві орхідеї тут. Просто класні. Оця схожа на мою, яка розпускається. Тут я що накупила. Корм і квіточка. Вдома покажу, що я купила. Так, я тільки що прийшла. Ось там яка квіточка. Буду її розгортати і потім покажу. Так, зараз достанемо і подивимось, що тут у нас за квіточка. Що ж я таке купила? Ой, зараз. Розпакую і покажу. Так мені упакували красиво, та жінка упакувала. Ось яка квіточка в мене є. Треба пересаджувати. Мабуть, буде рожева. Але ще невідомо, яка вона буде. Украфлора. Буде рожева. І тут є діточка у неї. Це гіацинт. Ось такий гіацинтик. Завтра його буду пересаджувати. Вирівняю заодно, щоб не був такий нахилений. Ось така квіточка. А тут в мене ще є такі секретики. Це теж гіацинт, але він в мене в холодильнику лежав. Я його обробила Максимом, так само, як інші цибулини гіпіаструмів. Ось у мене два гіпіаструма, один дітка. І цей великий, він теж з двома дітками. Тобто діток аж три штуки буде. А це гіацинт. Він буде блакитного кольору. Але щось він сидить і там мені не дуже подобалося донце, воно якесь таке, ну, коротше, не дуже подобалося, я боюся, тому я його Максимом намазала. Але Он видно, що він трошечки підріс. Там, де по зеленому вершечку видно, що там червоний, він трошечки підріс, але ж коли він буде вже рости нормально, невідомо. Так що я купила ще одну таку рослинку. Подивимось, що з цього вийде. І гіпіаструми після пересадки теж поскидали листя своє і пішли у спячку. Хоча сиділи-сиділи з листями, не хотіли спати довго. Всю зиму не хотіли засинати. Ось такі в мене цибулини є. І ще до них додається отакий гіацинтик.